Я точно погоджусь з думкою Саші з приводу того, що рівень твоїх проблем визначає рівень тебе як особистості. І 100% рівень проблем абсолютно змінився за цих 3 роки. 4. 4 роки.
Ну, 4 вже майже.
Так, ну, типу, ти абсолютно не запарюєшся зараз про речі, про які просто зжирали тебе там 3-4 роки назад. І це, ну, типу, величезний плюс. Що сказати, в принципі, ще з моїх таких особистих речей, то до цього я ніколи не працював так тісно в команді. І для мене будь-яке моє рішення завжди базувалось там, ну, я ж хто? Я аналітик, логік, системне мислення в мене дуже розвинуте. І воно на цьому базувалось. А ви інші. І, типу, я приходжу зі своїм рішенням, все, це ж так має бути, бо от, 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 все логічно, все круто. Та ні, от є ще інша сторона медалі, є ще отакі речі. Я такий, як це? Як це можливо взагалі? Як зі сторони там творчості, зі сторони там якихось там зв'язків, комунікацій. Тобто воно якось алогічно, але воно круто працює. От були такі часто рішення, які для мене здавались, блін, як це взагалі можливо? І я навчився, по-перше, чути, бачити інші сторони питання, точно. І, відповідно, ну, ця от взаємодія, вона точно, ну, змінила все, змінила правила гри в моїй голові.